Заповнювати поки що не будемо. Ви поки потренуєтеся, як це робиться. Ну, хоча, в принципі, давайте. Дивіться, тут пишеться буква ЗМ тоненьким олівцем, тобто зміряно. Далі пишеться номер документу. На фото буде краще видно. Так, номер документу. Тут підпис того, хто робив, і того, хто прийняв, тобто мій і ваш. І тут пишеться дата. Тут пишеться літера. Наприклад, спочатку пишеться той, хто розробив. Ну, наприклад, якась уявна вигадана фамілія Іванов. Тобто це студент мається на увазі. Розробив, перевірив. Перевірив, це я пишу своє прізвище. Тут ми розписуємося. Тут пишеться дата, наприклад, це було там, ну, нехай буде 13.09. Пишеться, коли студент зробив, коли викладач перевірив. В дипломних роботах, ну, нас це не стосується поки що, пишеться нормоконтроль, тобто там, де перевіряється правильність, і затверджено. На наших навчальних кресленниках ми обмежуємося двома підписами. Так, тут ми пишемо літера. Літера навчальна, тому що це кресленик у нас навчальний. Далі пишеться маса. Ну, в даному випадку масу деталі ми не ставимо, бо це у нас просто якась геометрична деталька, вона у нас маси не має. Масштаб. Ви читали в лекціях, що таке масштаб. Якщо в нас розміри, от, наприклад, 110 відповідають розмірам на кресленнику, то значить масштаб у нас натуральний, 1 до 1. Так, тут у нас повинна бути лінія. Далі пишемо аркуш і аркушів. Що це значить? Буває так, що кресленик, якась деталь складається з декількох аркушів, тому пишемо аркуш 1, а аркушів, наприклад, 5 усього. Але в даному випадку в нас аркуш 1 і аркушів усього лише 1. Тут ми пишемо групу, наприклад, ну, нехай це буде там група, ну, нехай буде 333 Д3 або Д2, ну, неважливо. Тут ми пишемо назву роботи. Для того, щоб у нас вийшло більш-менш рівно, ми повинні провести лінію. Між лініями приблизно 5 мм.
Робота в нас називається «Технічна деталь». Технічна деталь. Тут ми поки що не пишемо шифр, я уточню, що ми туди пишемо. Ми зазвичай пишемо, ну, як тепер, ХМТ ФК, практична робота, варіант і так далі. Ну, я уточню, що конкретно ми сюди будемо писати в цьому році, тоді вам скажу. В принципі, на цьому наша робота завершена.